До одинадцятого класу моя мама не дозволяла жодних змін з волоссям. Воно було розкішним, дуже густе та довге до талії. Всі питали, якими засобами я користуюсь. <laughs> Часи моєї юності асортимент шампунів не вражав. Потрібно було лише обрати між шампунем з кропивою, ромашкою й яйцем, а ще з лопухом було. А купити то все можна було на місцевому базарі. Так от, не встигла я отримати атестат, як через пару днів була уже в перукаря. Тепер у мене була дуже популярна в ті часи зачіска каскад з максимальною довжиною до плечей. Не могла налюбуватися собою. Аж поки якийсь раз з моїх візитів до целюрні моя майстриня так захопилася, що вистригла мені маківку дуже коротко. Ще й чубчик вистригла на косину. Маю волосся від природи в'юнке й пухнасте, тож можете собі уявити, яку я себе побачила в дзеркалі. Я була схожа на папужку. Гарна, як срака на виворіт. Гарячі сльози котилися градом по щоках. Добре, що прийшла в куртці з капюшоном. Додому так і пішла, плачучи. З тих пір відрощую довжину. Зізнавайтесь, чи мали ви невдалі експерименти із зачісками? Це мої не останні експерименти невдалі. Далі ще розкажу, якщо цікаво.